Трошки попрацювали, на сьогодні хватить. <laughs> Наварила супу. У мене ще була у пакетику для супу том-ям паста та є. І морепродуктів заморожені були там. Що хочеш, пакет. Туди. Я тільки не рис варила, а туди кусь-кусь додавала у цей. Добрий суп там такий ж огоньок. Зараз пообідаємо. Трошки передихнемо. Смакота. Суп том-ям. В каструльці розтопила грам 30 вершкового масла, хоча по рецепту треба кокосове. Ну так, як у мене його немає, хай буде вершкове. Кидаю 70 грам рису і обжарюємо його хвилин 2-3. Тепер додаємо 1 літр води. Додаємо ось таку пачечку пасти том-ям 50 грам. Ось ця паста сама. І гарнесенько все перемішаємо. Хвилин 5 мій супчик кипить. Тепер додаю сюди морський коктейль. Ось брала у форі, такий самий є і в АТБ. Два середніх помідори покришила. І по рецепту додається кінза, але в мене кінзи немає, тому я додаю петрушечку. Ще виливаємо 200 мл вершків 10%. І солимо за смаком. І смакуємо. Якщо гостроти вам мало в супчику, можна ще порізати гострий перчик. Якщо достатньо, то достатньо. Мені гостроти трішки не вистачає, тому я покришила ще гострий перчик. <laughs> На жаль, він у мене зелений, ще не вспів почервоніть, але ж то не біда. І як почне наш супчик кипіть, дамо йому покипіть 10 хвилин. Мій супчик 10 хвилин покипів, і я його виключила. І дать хвилин 10 ще йому настоятися. І перед подачею додавати лимонний сік за бажанням. Ну, я вже говорила, що сюди ще можна було б Гриби, шампіньйони покришить. Ну, так як у мене не було в хазяйстві, то і без грибів смакота. Ніби небо прорвалося. Це виглянув в окно, дощ репіжить і назад, і під телевізор. Оце сьогодні така в мене робота. Суп вчорашній є. Я ж вам казала, що варила із пастою для супу том-ям із морепродуктами. Вчора з дідулею по цьому, по тарілоці з'їли, так роти пороззявляли і хекали. Воно ж таке пекуче, що ого. Ну, я все туди і вершки додала, і в'ялені оці ж помідорчики. Так дуже смачний суп. Ну, тільки що не з рисом, а кусь-куся. Що <laughs> річі виглядає з сарая, так на мене дивиться. Не пущу, бо ти по городу мотався. <laughs> Думаю, що вона там розказує сама до себе. Коротше говоря, їсти є що. На нову пошту треба з'їздити. Ну, чекаю, щоб дівчинка обізвалась на комбайн цей кухонний, бо я ще блендер не відправила. Блендер їде в місто є рядом. Можна було б і так передати, ну, відправлю новою поштою. От, і як дівчинка обізветься вже, щоб заразом два подаруночки відвести на нову пошту. Оце таке.